Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде огляд на дораму «Наважся мене покохати» дві тисячі двадцять четвертого року. Я так за вами скучила, що я вже повертаюсь до вас, а тепер перейдемо до дорами. Сюжет цього серіалу полягає між двома світами, так би мовити. Є у Південній Кореї сучасна Південна Корея, а є невеличке село, закрите від інших людей, і воно живе собі в епоху часу. Люди там так само одягнені, так само працюють по своїх поколінних ремеслах, і статуси бідного і багатого передаються з покоління в покоління, і так само робота. І ці два світа переплітаються. Чому ж вони так переплітаються? Тому що головний герой хоче покарати тих, хто продає культурну спадщину його села і Південної Кореї. Він ловить цих поганців, оскільки ну, він хоче повернути всі реліквії, так би мовити, і всю спадщину у своє село і Південну Корею. І є дизайнерка, яка працює помічником дизайнера, всі об неї витирають ноги. Цю героїню звати Хондон. Вона вірить, що її кохає е, колега, а виявляється, він грав на два фронта. І, коротше, він дуже паскудно з нею вчинив. Потім із з ким він почав зустрічатись замість неї, теж з нею, з тою дівчиною теж погано вчинив. Коротше, то повний red flag. І їхні світи переплітаються, Юнбока і Хондон, тому що вона колись була його вчителькою в академії мистецтв. Так би мовити, він собі вчився там малювати мультики, а вона була його вчителем. Да, е, тому що вона на шість років за нього старша. А він ж втік з села, коли йому було сімнадцять років. Він хотів бути в сучасному світі, особливо він займався пошуками своєї матері. Це дуже глибока історія, дуже глибока, про яку ми пізніше поговоримо.
Ось, і... А він мав певну особливість, тому що він вдягався в шкільну форму сучасну, але на голові в нього, я забула, як це називається, шляпа була отака, яка, яку носили в період Чосон, яку в нього вдома постійно всі носять. І він ж виділявся, і, як ми знаємо, якщо хтось виділяється конкретно, особливо ще в школі, якоюсь певною особливістю, то це вже все, це вже булінг, це вже всі е, цькують, і навіть вчителі поза його спиною його обговорювали, і це було не дуже, не дуже доречно. А ось головна героїня, вона стала на його захист, дала йому віру в майбутнє, впевненість, що треба бути самим собою. Не, неважливо, що ти так сильно виділяєшся. Якщо ти виділяєшся, значить ти унікальний. Ось і з таким посилом вона йому дала віру. І ось через пару кількість років вони знов зустрічаються, коли він вже ловить тих всіх бандитів, а вона собі працює помічником дизайнера. І м, так складаються обставини, що Юнбок постійно її рятує, підтримує, він ставиться до неї з великою повагою, тому що вона його вчителька. Потім Хондон, вона вже починає розуміти, що цією повагою, цією турботливістю він починає їй подобатись не як учень, а як хлопець, хоча вона старша за нього на шість років. Він скоро може повернутися в своє село і стати головою цього села. Але, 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 все одно вона розуміє, що вона в нього закохалася. Ем, і, і потім в них відбувається хімія. Е, так було кумедно з перших серіях дивитись, що він не може наступати на її тінь, тому що вона вчителька, вона вища за нього. Е, хоча він сам дворянин, а вона ні. І вони не можуть їсти за одним столом, вони постійно їли далеко одне від одного, не за одним столом, бо це теж не можна, бо ти моя вчителька. Але потім він розуміє, наскільки вона для нього стала важливою, вона була завжди для нього важливою. Але потім ці всі почуття поглиблюються, оскільки вона починає турбуватись про нього, поки він там вирішує свої там питання, через які він покинув село і приїхав в село. Вона про нього піклується, вона дала йому віру, що вона повернеться, що вона його не покине, тому що його в дитинстві покинула матір. Як потім ми дізнаємося, не з своєї доброї волі, а по наказу дідуся. Це йому теж розбило серце. Коли відкривались ці таємниці минулого, мене дуже так сильно дьоргало і виявляло на, на емоції, бо це було дуже, як сказати, дуже емоційно, дуже такий, дуже емоційний момент. Дуже. Це було, це були дуже емоційні моменти, і хочеться так, ти розумієш, що ти не маєш права судити людину, коли не знаєш всієї історії, не знаєш її від всіх сторін, а тільки від однієї людини, і судиш, а потім про це шкодуєш. Як це було з головним героєм. І мені дуже прикро, що деякі такі ситуації стались і розчарували його. Ось, і вона йому дарує надію, що вона його не покине, і він починає проявляти ще більше емоцій і підтримку, і турботу. Але, але, але вона така думає, хіба я йому нравлюсь? Та ні, я старша за нього. Та ні, він проявляє тільки повагу, тому що, тому що я вчителька, і він так завжди себе поводив. Це я щось собі, типа, надумаю. Але, але все ж таки потім Юнбок зізнається їй в почуттях. Вона не зізналась в почуттях, вона просто почала його цілувати. Хм, ну ладно, приймемо цю відповідь, хорошо. А ось Юнбок зразу, ти, ти мені подобаєшся, да. Ми, да. Вони розуміли, що в них будуть перешкоди. Хондон хоче жити в Парижі, і після показу мод в селі вона має поїхати в Париж, працювати в Парижі, втілювати свої мрії, від яких вона не може відмовитись. І так само Юнбок, він не може покинути село, оскільки він має наслідувати своє право як сільського голови, і він хоче багато що зробити для села, він не може його просто так покинути. Але головний герой такий просто раз, а може я, ладно, може я перебільшу, але в більшості він говорив: я з тобою поїду. Да, я потрібен селу, але я не можу жити без тебе. Я хочу будувати з тобою стосунки, я з тобою поїду куди завгодно, а, але щоб ти зі мною була поруч, я тебе нікуди не відпускаю. І, і коли героїня в нього пару раз питала, а що ж ти будеш робити? А він вже їй напряму каже: окей, я поїду, я буду з тобою, я радий, що ти будеш втілювати свої мрії. Але, о, але героїня вона бачила, вона бачила, що е, Юнбок не може покинути село. Ну не може, тому що він реально про нього хвилюється, він реально хоче подарувати дітям майбутнє, е, селищу майбутнє, щоб село починало поступово відкриватися, е, не боячись трагедії минулого. І коли це героїня бачить, вона вирішує його покинути. І мені було в той момент боляче. Боляче. Хоча я розуміла, ну, я знаю, що зараз на останніх секундах їх зведуть. Їх звели в останніх секундах. Але мені не сподобалося, що їх звели на останніх секундах. Мені не сподобалось, що знов багато показали непотрібних, багато сюжетних ліній, в кого як життя склалося. Е, тому в кого як життя склалося, тому що хотілося б більше е, звернути увагу на любовну лінію. Ось. Навіть, навіть в кінці вони не поцілувались. Вони не поцілувались, він просто до неї приїхав, да, ось такий спойлер, спойлер фіналу, він просто до неї приїхав, подарував квітку, вона радіє, все, закінчилась серія. Закінчився серіал. Серйозно. От. А так в загальному нормальна дорама. Захоплююча драма. Я цю дораму подивилась за два дня. Хоч, хоча там шістнадцять серій на секундочку. шістнадцять серій за два дня. Я в один день просто безперервно дивилася дораму, тому що реально не могла відірватись. А так як раз в мене вихідний, я собі така хоп, подивилась весь день дораму. Я не могла від цієї драми відірватися, оскільки мене захоплював гумор.
Деяких другорядних персонажів мені подобалась лінія, як завжди, брат героїні такий собі трошки дуже сильно харизматичний і типа розумний, і типа може втворити щось таке, як дитина мала, і при цьому всьому він вміє її і підтримати, і турбується. Тому дуже класний брат. Тут прям дуже хорошо, дуже хорошо сімейні відносини. Дорама «Наважся мене покохати» піднімає такі питання про сім'ю, про те, як важливо цінувати її, що треба вміти пробачати, що зі злом у серці це дуже важко жити, а коли ти все це відпускаєш, то стає легше. Про підтримку, про дуже класного хлопця, який дуже класно турбується про неї, про головну героїню, і вона про нього. От прям мені, мені здавалося, що ну реально там немає ніяких редфлагів, тому що вони один одного поважали, один одного цінували, цінували їхні, цінували їхні пріоритети, мрії і ні на кого не тиснули, нікого не просили відмовлятись від чогось. І це було дуже класно за цим спостерігати. Хоча я думала, що він вже не буде її називати вчителька, коли він їй зізнається. Але він продовжував її називати вчителька, хоча вони вже зустрічаються. І це для мене було трошки дивнувато, тому що вона до нього звертається на ім'я, а він до неї вчителька. Замість того, щоб сказати кохана, може просто вже, ну ладно, міг би просто вже звернутися по імені. Ну, ну не вчителька. А, а ще дуже забавна ситуація вийшла, коли брат головної героїні дізнався про їхні стосунки, о, він просто впав е, знепритомнів. <laughs> Коли я побачив, що вони вдвоє в ліжку лежать в обнімку, але вони були одягнені, е, якщо що. А потім е, <laughs> він, він виходить з цього стану і потім знову непритомніє, бо тому що вони взялись за руки. Парочка взяла за руки, він такий, це що, сон? Боже, ні! <laughs> Що це таке? Інші другорядні пари, вони, скажімо так, вони були прикольними, ну, отак, щоб про них зараз щось говорити, то о, вони непогані, але щоб там прям сильно таких е, тісних стосунків відбулись, та ні, не дуже так, тому що вони потім і типа не пара, і типа пара, коротше, там, там ще більші мутки, чим головний герой.
Е, тому, якщо хочете, і якщо ви не дивились драму, подивіться. Подивіться. Але я тут і так багато спойлерів вже сказала. Ось, і просто ця драма запала мені в душу своєю легкістю, і хочеться, щоб про цю драму знала як більше людей, і більше її подивились і сказали своє враження про неї. Після перегляду мені стало тепло на душі, мені ця драма допомогла розслабитись в такі дощові дні, які зараз відбуваються. І це просто amazing. І я думаю, що на цьому ми вже можемо завершувати. І так, здається, я багато проговорила зайвого, що ніхто навіть не дійде до, до кінця відео. Але я дуже вдячна тим, хто дійшов до кінця цього відео. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс. А також в мене є трец, який я вже наполегливо веду кожного дня. Там можна багато чого дізнатись від мене про мою думку на інші дорами, які я переглядаю, і про кей-поп артистів, яких я вивчаю, тому що я не завжди знаю багато про своїх улюблених, про, про своїх улюблених гуртів, і я зараз е, потихеньку їх вивчаю, тому якщо цікаво, підписуйтесь на мій трец. І ще раз хочу подякувати, <laughs> що ви тут зі мною і підтримуєте мене. Мені дуже приємно. Бувайте, до нових зустрічей і зустрінемось в наступному відео.